Я готував тему конфлікти, але думаю, дивлюсь на вас, що у вас не повинно бути ніяких конфліктів. Слово «конфлікт» означає протистояння, боротьба сторін і незгода сторін. Тому, ви знаєте, в сім'ях немає абсолютної згоди і не може бути. Чому? Тому що ми різні. Ми по-різному сприймаємо оточуючий світ, оточуючі події. Тобто одна й та ж сама подія у нас визиває різні почуття, різну реакцію. У нас виникають непорозуміння. І це нормально. Питання в тому, як ми ставимося до цих непорозумінь. Можна з цього дійсно зробити конфлікт. Кожен почне відстоювати свою позицію. А можна таке непорозуміння розглядати як можливість покращити свої стосунки, як можливість пізнати один одного, правда? Тому головне не реагувати у відповідності до своїх емоцій, а включити голову. Не робити зразу висновки і розборки, а попробувати спокійно розібратися, чому така реакція виникає. Тому це непросто. У нас одна із тем була мати таку заготовлену якусь фразу, коли ви нервуєте. Ну от, казали, що чоловік робить ротом так. <laughs> Це означає, що він нервує. Жінці треба прийняти якісь міри, щоб зрозуміти чоловіка або пояснити, чому вона так робить. Ну, а це каже, ну, наприклад, стандартна фраза: «Я не зрозумів, мені це не зовсім зрозуміло», або «Мені це не подобається». Але не завжди ця стандартна фраза нам допомагає. Є такі стандартні причини, які визивають конфлікти. Ми їх не хочемо, ми не думаємо же ж, ніхто ж не планує, от прийду сьогодні і закатаю скандал. Але є причини, які визивають. Перша така причина, я називаю, не виконується закон побудови сім'ї. Буття 2:24. Покине чоловік батька, матір, пристане до дружини своєї, і будуть двоє одним тілом. І ви знаєте, ще не було ні свекра, ні тещі, ні свекрухи, а Бог сказав полишить. Чому? Тому що особливо, коли молоді сім'ї, В більшості випадків, коли вони живуть разом з батьками, виникають проблеми. Слідуюче, коли порушується закон існування сім'ї: Христос, чоловік, жінка, діти. І все починається з того, якщо Христос не є головою для чоловіка, а чоловік не є головою для жінки, і чоловік не виконує своїх обов'язків, а обов'язки ми сьогодні зранку говорили, які у чоловіка: голова, священник, батько, люблячий чоловік, забезпечувач і захисник. І якщо він не виконує, ну, будуть. Це є причиною конфліктів. Слідуюче, коли жінка не виконує своїх обов'язків, теж будуть проблеми. Ми повинні бути вірні Богові, вірні дружині, своїй сім'ї і вірні служінню. Слідуюче, наприклад, може бути, не розповіли до шлюбу про своє минуле. Особливо ті, які були в світі. Тому дуже важливо, щоб ми написано, Бог створив жінку відповідно до нього. Тому вона, хоча б друзями повинні бути, якісь спільні інтереси, спільні погляди на життя, спільна якась ціль. І коли ми готуємо до шлюбу, ми повинні про це говорити. Яка ціль? Що ви хочете? Куди ви йдете? Яка ваша сім'я? Бо він хоче бути місіонером, вона хоче сидіти коло мами і мати квартиру, машину і так далі. Потім причиною може бути різні погляди на народження дітей, на виховання дітей, правда? Про це теж треба говорити до того як. Ну, не буду говорити, причин може бути маса. І сама основна причина, коли люди не умертвили свою плоть. Правда? Коли своє «я» не вмирає, тоді ми ніколи не можемо уступити свого. Бо тоді в нас як? Є дві думки. Моя і неправильна. Як же ж не допускати конфліктів? Без розмови конфлікт не виникає. Тому я хочу вам порадити, коли ми живемо, ми знаємо, вже один одного відчуваємо. Коли ми бачимо, що немає настрою, не починайте розмову. Я 3 роки жив з тещею невіруючою. У нас була однокімнатна квартира, 14 квадратних метрів, двоє дітей, і приїхала теща. Ну, бо <laughs> я вам скажу, вона ще нічого не говорить, нічого не робить. А я відчуваю, як атмосфера електризується.
Отак, як перед дощем, знаєте, перед грозою. Стало тихо, вітерець повіяв. І я коли це відчую, тоді ще не було навіть стаціонарного телефона. Я кажу: "Вибачте, мені треба терміново позвонити". І я пішов. Обдзвонив, обдзвонив, через півгодинки приходжу, пронесло. Якщо жінка не зрозуміла, розряд в неї. Якщо почали розмову, то теж хай Бог дасть мудрості, як її вести. І якщо в розмові вас укололи, то Слово Боже каже, що і відповідайте розумно. Це Притчі 15:28. Перш ніж говорити, чи щось сказати, чи зробити, щоб Бог дав мудрості подумати, а яку реакцію це визве в моєї жінки. Ну і коли відповідаємо, теж треба відповідати. Бо коли нас укололи, ми, знаєте, як в боксі, хочемо дати, знаєте, відповідь таку, щоб більше нас не зачіпали. Але це конфлікт не вирішить, це тільки розпалить нашу дискусію. Ну і слідуюча рекомендація: якщо бачите, що розмова заходить в таке не дуже приємне русло, зупиніться. І тут, браття, я раджу вам, від вас це залежить. Бо Бог дав вам логіку. І логіка підказує, що більш емоційна жінка навряд чи перша зупиниться. А Бог ще вас дав мужність. Ви ж все-таки мужчини, <laughs> від слова мужність. І для того, щоб зупинитись, треба мати мужність і логіку. Тому, браття, якщо конфлікт розгорається, вина ваша. Ви вчасно не зупинилися. Бачите, зупиніться. Слідуюче, що хотів би сказати, шукайте спільного рішення. Більшість конфліктів з-за того, що ми не обговорюємо, що ми будемо робити, що ми не радимось, як ми зробимо. Так, чоловік голова сім'ї, але жінка, користуйтесь. Часом жінка приймає рішення, не радячись з чоловіком. Жінка, написано, що вінець на голові чоловіка. Він може бути лавровим і може бути терновим. Ще для жінок така порада. Каже, що його питати? Він не дотягує. У моєї мами була така ж тьотя дуже шустра. А чоловік, я вам колись на сімейному цей приклад приводив, такий Пилип, як кажуть, вайлуватий. Але коли хтось приходив, щось пропонував, Юля завжди казала: "Я піду спитаю чоловіка".
І приходить, каже: "Пилип, пропонують оце, можна зробити так, можна зробити так, а найкраще, я думаю, буде так. Як ти вирішиш, Пилип?" Ну, Пилип не настільки дурний, щоб не вибрати найкращий варіант. Пилип каже: "Будемо робити отак". Вона виходить, каже: "Пилип вирішив, що будемо робити отак". Розумієте, мудра жінка використала свою мудрість, і чоловік має пошану, і люди його поважають. Тому хай Бог дасть мудрості, якщо, може, ви думаєте, що ваш чоловік, чи ви краще знаєте, як зробити, дайте можливість чоловіку прийняти рішення. Деякі настають на тому, Римлянам 15:7, там написано: "Приймайте один одного таким, як він є". І тут на цьому моменті є спекуляції. Дійсно, там написано, як і Христос прийняв вас. Але Христос не хоче, щоб ми такими залишались, правда? Він каже: "Будьте святі, як і Отець мій святий". І Слово Боже каже, щоб ми були подібні образу Йому. Тому наша ціль, коли ми одружилися, оті шишки, які мішають нам з'єднатися, їх треба обрізати. І кожен повинен обрізати свої. Бо написано як? Спочатку вийми колоду свого ока і побачите, як виніс сучок з ока жінки. Що ще хотів би порадити? Завжди знайдіть свою долю вини в цьому конфлікті. Не буває конфліктів, коли один на 100% правий, другий на 100% винуватий. Ще хотів би таку дати пораду. Не згадуйте про минуле. Особливо ті, хто прийшов з світу, і там було, ну, всякого було. Заборонений прийом згадувати про минуле в конфлікт, який ми маємо зараз. Тому що Христос нас простив і не згадує, і ми в це віримо. І ми молимось кожен день, і прости нам, як і ми прощаємо. Тому якщо ми починаємо згадувати минуле, не тільки до покаяння, а навіть те, що ми тиждень назад розібрали, помирилися, покаялись, примирились, не піднімайте. Ніколи не вживайте таких слів. Ти завжди, ти ніколи. Не вживайте таких виразів. Ти і твоя родина. Не зачіпайте родичів, не втягуйте їх в конфлікт. Ну, якщо ви хочете розлучитись, то я вам дам рецепт. Ви говорите: ти і твоя мама, і твої брати, і весь ваш клан, і проклятий той день, коли я з вами познайомився, коли...
І вам забезпечене розлучення. Практично у всіх конфліктах. Перше всього, знайдіть причину конфлікту. Бо якщо воно повторюється раз, два, три, то є причина. Друге, знайдіть долю своєї вини і заберіть її. І коли ви забираєте свою долю, ви відкриваєте можливість іншій стороні забрати свою. І конфлікт пропадає. Третє, покайтеся. В першу чергу, якщо ти каєшся, то кайся перед дружиною, а потім перед Богом. Бо перед Богом каятись легше. А сказати дружині: «Я винуватий, прости мене», часом такі душевні муки у чоловіків. А коли ще треба каятися перед дітьми, то ще тяжче. Як це так? Діти повинні слухатися, що скажу, так і буде. А якщо несправедливо наказав, а якщо поступив несправедливо, а якщо навіть забув те, що обіцяв, треба каятися. Ви цим відкриваєте дітям, показуєте, як християнин повинен себе вести. Покайтеся і просіть, щоб Бог звільнив вас від цього недоліка, щоб забрав цю причину. І ще останнє хочу сказати: не виходить самому, просіть церкву. Не затягуйте цей гріх, бо цей гріх заволодіє вами і кінчиться так, як в історії Юди. Якщо ми віруючі люди, і ми бачимо, що ми грішимо, і скриваємо це, то в кінці наступає період, коли нами заволодіває сатана. Тому що ми, написано, що якщо ми каємось, але ж якщо каємось, а якщо скриваємо гріх, то даємо місце дияволу, і він має владу в нашому житті. Тому хай Бог благословить, щоб у вас непорозуміння не переростали в конфлікти. А якщо конфлікти у вас виникли, то ви вирішуйте їх. Може, мої рекомендації вам знадобляться, хай Бог благословить. Амінь.